Готуйтеся, це несе зміни і це несе пробудження. Подобається це комусь чи не подобається, відмотати назад неможливо.
В Ізраїлі збулося третє пророцтво з Біблії, яке попереджає про наближення кінця світу.
Кінець часів.
Водночас люди усього світу спостерігають страшні предвісники апокаліпсису.
Земля змінюється, електромагнітна суть Землі змінюється. Великі зміни, які зараз грядуть, ми вже в процесі цих змін. Частота Шумана змінюється. Кінець часів також це перехід. Ті люди, які не можуть фізично справлятися з цим, вони йдуть в перевтілення.
Надзвичайно важлива інформація.
Лише хочу попередити шановних глядачів, ці енергії руйнують наше фізичне тіло.
По секрету. Кому пощастило сьогодні нас побачити, стільки секретів буде знати капець просто повний. Сенсаційну тему. Такого ще не було ні з планетою, ні з людьми, тому що прибульці вже летять, знаєш, всі пишуть, преса, закордонна преса, науковці, астрофізики.
Прийшло видіння, потім прийшло друге. Я шукала цю саме істоту. Я не говорила раніше про це, може бути фізично небезпечно для мене.
Мій світ перший метафізичний.